Тема 5. Переріз поверхонь площинами, розгортки поверхонь. Основні теоретичні відомості. Перетин поверхні з площиною. Перетин поверхні з площиною – це плоска лінія, форма якої залежить від типу поверхні та взаємного положення січної площини і поверхні. Лінія перетину будується за допомогою точок перетину найпростіших ліній цієї поверхні з січною площиною. Для гранних поверхонь це ребра, для конусів та циліндрів це твірні або паралелі, для сфери це паралелі. На лінії перетину виділяють характерні, іншою мовою опорні та допоміжні точки. Передусім лінії на поверхні вибирають таким чином, щоб визначити характерні точки. Це точки, які відрізняються своїм особливим розташуванням відносно площин проекцій, або які займають виняткове положення на кривій перетину. Це такі точки, як найближча та найбільш віддалена точка відносно кожної з площин проекцій, іншою мовою екстремальні точки, точки, які розташовані на проекціях обрисних твірних на всіх площинах проекцій, іншими словами, межі видимості, і характерні точки кривої перетину, вершини ламаної для гранних поверхонь, точки на кінцях великої та малої осей еліпса, вершини дуг парабол та гіпербол, кінці дуг кривих тощо. Якщо для виявлення форми лінії перетину характерних точок недостатньо, будують проміжні точки в тих місцях і в тій кількості, щоб криву можна було провести за допомогою лекала. Перетин гранної поверхні з площиною. На перетині гранної поверхні з площиною утворюється багатокутник. На рисунку 46 наведено приклад перетину поверхні піраміди з фронтально проекціюючою площиною. Для побудови лінії перетину послідовно будують точки перетину кожного з ребер піраміди з площиною. Для визначення натуральної величини фігури перерізу застосовується метод заміни площин проекцій.
Наприклад, на нашому малюнку введена нова вісь проекцій Х1, і лінію перерізу ми проекціюємо на площину P4. І нова вісь Х1 введена паралельно лінії А2, Б2, С2, тобто проєціюючій площині, яка перетворилась на лінію А2, Б2, С2. Бо всі проєціюючі образи мають збірні властивості. Тому А4, Б4, С4 – це натуральний вигляд трикутника АБЦ, тобто лінії перетину піраміди з площиною АБЦ. Перетин поверхні циліндра з площиною. В залежності від розташування січної площини відносно поверхні циліндра обертання, лінія перетину може бути еліпсом, колом чи прямокутником, рисунок 47. Якщо січна площина розташована похило до осі обертання і в перерізі маємо еліпс. Якщо січна площина перпендикулярна до осі обертання І, маємо коло. Якщо січна площина паралельна до осі обертання І, в перерізі прямокутник, дві сторони якого є частинами твірних циліндра. На рисунку 48 наведено приклад побудови лінії перетину циліндра з фронтально проєкціюючою площиною омега-2 по частині еліпса, яка більш ніж половина. Проекції лінії перетину будуються методом повного перерізу, тобто циліндрична поверхня продовжується до повного перерізу січною площиною. Визначається повний переріз поверхні, а потім виділяється та його частина, яка належить поверхні геометричного тіла. На малюнку це частина еліпса Е, С, А, Д, Ф. Значить, на малюнку ми бачимо, що циліндр перетинає фронтально проєціююча площина. Для того, щоб отримати лінію перерізу, відмічаємо характерні точки, знаходимо їх проекції на площині проекції P1 і за законами Проекційного зв'язку будуємо лінію перетину на площині Π3. Як я вже казала, таким чином ми отримали лінію Е, С, А, Д, Ф. В перерізі утворюється еліпс, велика вісь якого АБ залежить від кута нахилу січної площини Х до осі обертання циліндра, а мала вісь CD дорівнює діаметру циліндра. Проекція цього еліпса на π2 – відрізок прямої, який належить сліду проекції π2 площини Х. На P1 коло, на P3 еліпс. Точки С і D – межі видимості лінії перерізу на Π3. Проміжні точки еліпса будують графічним методом за його осями або як довільні точки лінії перерізу. Перетин поверхні конуса площиною. В залежності від розташування січної площини відносно осі конуса можливі такі форми лінії перетину. Рисунок 49. Це буде коло, якщо площина сігма перпендикулярна до осі обертання, тобто сігма перпендикулярна І. Це буде еліпс, якщо площина тета перетинає усі твірні конуса та розташована під гострим кутом до осі обертання. Це буде парабола, <clears throat> якщо площина дельта паралельна одній твірній конуса. Це буде гіпербола, якщо площина омега паралельна двом твірним конуса. Це буде трикутник, дві сторони якого твірні конуса, якщо площина гамма проходить через вершину конуса. На рисунку 50 наведений приклад перетину конуса з фронтально проекціюючою площиною сігма по еліпсу. Проекції цього еліпса на π2 відрізок прямої, який належить сліду проекції сігма 2 площини сігма, а на площинах π1 та π3 еліпси, які визначаються відповідними проекціями осей.
АБ і СД. Велика вісь АБ еліпса паралельна фронтальній площині проекції і визначається точками перетину січної площини з обрисними твірними на π2. Мала вісь СД розташована перпендикулярно великій осі АБ та проходить через її середину. Для її знаходження треба розділити проекцію А2Б2 відрізка АБ навпіл. Отримаємо проекцію С2, яка дорівнює проекції D2. Після чого знаходимо інші проекції точок С і Д. Точки Е і F – межі видимості еліпса на π3 і розташовані на обрисних твірних. На рисунку 51 наведено приклад перетину конуса з горизонтально проекціюючою площиною сігма по гіперболі. Кінці А і Б дуги гіперболи визначають найнижчі точки гіперболи, а вершина С, що знаходиться на паралелі мінімального радіуса, найвищу. Горизонтальна проекція С1 точки С розташована посередині відрізка А1Б1. Точка Д – межа видимості гіперболи на π2, а точка Е на π3. Перетин сфери з площиною. Лінія перетину сфери з площиною завжди коло. На рисунку 52 наведений приклад перетину сфери з фронтально проекціюючою площиною сігма. Переріз кола діаметра D. Проекція кола на площину π2 – відрізок прямої, який дорівнює діаметру D кола, належить сліду проекції сігма 2 площини сігма на площини π1 і π3 еліпси. Великі вісі кожного з них дорівнюють діаметру D кола перерізу, а величини малих осей залежать від кута нахилу площини сігма до відповідних площин проекцій і визначаються за проекційним зв'язком. Точки Е і F на К і L межі видимості кола на площинах π3 і π1 відповідно. Побудова лінії перетину поверхонь площинами загального положення, як правило, виконується за допомогою перетворення площини загального положення в проекціюючу. Таким чином, розв'язання задачі спрощується і зводиться до випадків, які аналогічні розглянутим вище.
Розгортки поверхонь. Розгорткою гранної поверхні називається плоска фігура, яка одержана послідовним суміщенням граней гранної поверхні з площиною розгортки. На розгортці всі відрізки ліній та кути між лініями зображуються в натуральну величину. Тому для побудови розгортки необхідно визначити натуральні величини всіх ребер поверхні. Для побудови розгорток криволінійні поверхні апроксимуються, змінюються з достатньою точністю гранними поверхнями. Зазвичай в криволінійну поверхню вписують багатогранник, наприклад, призму або піраміду, та будують їх розгортки. Найкоротша лінія між двома точками на поверхні називається геодезичною. На розгортці поверхні геодезична лінія є відрізком прямої. Для побудови геодезичної лінії на проекціях поверхні необхідно побудувати розгортку поверхні та нанести на ній граничні точки геодезичної лінії, з'єднати на розгортці граничні точки відрізком прямої, визначити проміжні точки геодезичної лінії на розгортці та перенести їх на проекції, з'єднати отримані точки на проекціях поверхні кривою або ламаною лінією, в залежності від типу поверхні. Побудова розгортки гранної поверхні призма з нанесенням лінії перерізу її фронтально проекціюючою площиною сігма наведена на рисунку 53. Побудова розгортки криволінійної поверхні з визначенням геодезичної лінії КМ наведена на рисунку 54.